Мережа супермаркетів «Посад Плюс» продовжує розвиватися та ставати ще ближчою до своїх покупців. Тепер у селищі Краснопавлівка відкрився оновлений сучасний супермаркет «Посад Плюс» за адресою: мікрорайон, будинок номер два. тридцять першого жовтня о восьмій ранку жителі Краснопавлівки зустрічали довгоочікуване відкриття. Простора торгова зала, оновлене обладнання, зручне розташування відділів і, звісно, широкий вибір якісних товарів. Усе це для комфорта кожного покупця. На полицях супермаркету свіже м'ясо, риба, овочі та фрукти, смачна молочна продукція, крупи, солодощі, напої, товари для дому та побутова хімія і, як завжди, власна ароматна випічка, гаряча піца та страви кулінарії, приготовлені з любов'ю просто у супермаркеті. Окремої уваги заслуговує фірмовий відділ «Пиволюб» з крафтовим пивом та різноманіттям снеків. На честь відкриття у «Посад Плюс» відбувся святковий розіграш подарунків. Покупці, які здійснили покупки на суму від трьохсот гривень, мали змогу зареєструвати чек і виграти цінні призи, побутову техніку та сертифікати на покупки. Святкова атмосфера, привітний персонал і приємні сюрпризи створили справжнє відчуття свята для мешканців селища. Завітайте до нашого фудкорту. Це ваша смачна пауза, де на вас чекає величезний вибір страв на будь-який смак, прохолодні напої, смачна кава та така затишна атмосфера, що не захочеться йти.
Посад Плюс мені сподобався великий асортимент товару, швидко відпускають на касі, допомагають при покупці, при знаходженні товару, якого ми хочемо. А особливо то нам сподобалася піца. Тут сюди зайти можна купити те, що треба, все є.
Великий асортимент. Дуже великий, гарний.
Якщо треба було скупитися там, по- побігати по всім магазинам, а тепер можна скупитися все в одному. Дуже добре, що відкрилася пекарня, свіжа випічка є, свій хліб даже появився.
Продуктів багато, як для нашого посілка, то це дуже добре. Зручно, чисто. Тут все є. Цей супермаркет е, і крупи, і сахар, і м'ясо, і овочі. Це все є, і, і дещо дешевше набагато.
Ну, розташування доволі таке з- зручне. Е, Додалися багато нових е, паркувальних місць. Це я вважаю дуже зручно.
Зараз розташований е, в такому центрі, де більше скупчення людей. Ну, нам це подобається.
Все сподобалось, особливо для нашого селища. Це такий великий, добрий асортимент, дуже привітливий персонал. Ну, в общем, все подобається.
Сподобалось те, що дуже чисто, дуже охайно, Всі фрукти, овочі прям в належному стані. Все по полочкам розложено дуже файно.
Ми в захваті. Дуже приємно в захваті.
Що в нас нарешті
Ми рекомендуємо. Рекомендуємо Посад Плюс.
Да, все свіже, гарне, великий асортимент товарів і зручно.
Велика родина Посад вже давно з вами. У нас більш ніж п'ятсот магазинів та торгових майданчиків у різних куточках Харківської, Полтавської та Донецької областей. Головне для нас, щоб вам було зручно, вигідно та приємно робити щоденні покупки. Тепер і жителі Краснопавлівки можуть переконатися в цьому особисто. Тож завітайте до оновленого «Посад Плюс» у Краснопавлівці. Тут доступно та якісно, як завжди.